Всім привіт! Я Lita Akhmetova і з вами Літо з Літою. І зараз я вам хочу розказати, чому важливо створити своє робоче середовище, так званий творчий куточок. Перше – це оптимізація вашого часу, тому що багато часу зазвичай перед написанням картини йде саме на налаштування моральне, на настрій. І нам краще від нього відняти те, що стосується, як ми поставимо мольберт, чи як ми де розкладемо пензлі та фарби, де буде стояти палітра. Тому момент оптимізації в даному випадку дуже важливий. Другий момент. Другий момент – це натхнення. Самим творчим куточком ви створюєте собі інспірацію. Тобто, коли ви будете на це дивитися, ви вже отримуватимете насолоду, як ніби ви стоїте і працюєте за мольбертом, за вашою картиною. Саме тому важливо це зробити красиво і надихаюче для вас. І третій момент важливий. Маючи творчий куток, ви вже маєте мотивацію. І це є ваша мотивація для того, щоб продовжити і закінчити вашу картину, і почати наступну, і так далі, і так далі. І зараз я вам покажу, які можливі варіанти створення робочого куточку згідно з тим, яким ви простором оперуєте. Що робити, якщо у вас є лише один маленький мольберт і стіл? Тобто, що у нас тут є? У нас є невеличкий мольбертик, у нас є полотно, у нас є палітра, у нас є олія, тут можна одразу і розчинничок поставити. У нас є невеличкий стакан з пензлями та мастихіном, є ганчірка, вологі серветки можна докладувати. І є надихаючий бекграунд. Він має бути обов'язковий. Тобто мають бути детальки, які вам приносять радість. Ось так. Такий ось невеличкий етюдничок, зручний, якщо ви хочете зберігати в закритому вигляді, або ж у вас не так багато місця для того, щоб розкласти все. Тобто ми тут можемо покласти пензлики, ось також пензлики ось тут отак зафіксовані. Ну, олію доведеться разом з розчинником доливати в баночку. Тут основні кольори. До речі, це зручно для того, хто там використовує маленькі тюбики олійної фарби. Ну і все одно потрібна площина для палітри.
Якщо у вас звичайний великий мольберт, то вам знадобиться додатково ще високий стільчик, або ж такий ящичок, або щось іще для того, щоб покласти ваш інструментарій для написання, тому що вам буде потрібна додаткова поверхня. А є ще варіант 3. Суть у нас тут залишається однією і тією ж, лише один момент. Якщо у вашого мольберта немає додаткової підставочки, то вам потрібно буде ось такий ящичок або ж стілець, на який ви зможете покласти інший інструментарій. Краще, щоб площина була більшою, або якщо вона невеличка, тоді ви кладете більшу дощечку поверх. Також суть лишається та ж, лише це мольберт з кількома додатковими підставочками. От, я використовую ще одну таку надбудову поверх. Ви можете її не робити. Я також використовую скло замість палітри. Можна і м'яке скло використовувати. От. Тобто задача зробити так, щоб вам було затишно, красиво і хотілося малювати. Як ви розумієте, ви там і на стіну можете щось прикріпити і таке інше. Ось. Але це також ще не все. Ось іще що можна зробити. Можна використати етюдничок, в ньому є кілька секцій, також зручно покласти палітру та фарби і одразу поставити ваше полотно. Сподіваюся, на реальних прикладах вам тепер зрозуміло, навіщо потрібен творчий робочий куточок, вже готовий. Бажаю вам наснаги та естетичного задоволення для створення його у вашому просторі. Обіймаю!